Божі слова на кожен день. Я завоюю людство, тому що люди були створені мною, ба більше, втішались усіма щедрими об'єктами мого творіння. Але люди також відкинули мене. Мене немає в їхніх серцях, і вони сприймають мене як тягар для свого існування. Аж до того, що справді, узрівши мене, вони все одно відкидають мене та ламають собі голову, вигадуючи всякі способи перемогти мене. Люди не дозволяють мені ставитись до них серйозно або висувати до них суворі вимоги. І так само вони не дозволяють мені судити або карати їхню неправедність. Вони цим і близько не цікавляться, їх це дратує. І тому моя робота полягає в тому, щоб узяти людство, яке їсть, п'є й насолоджується мною, але не знає мене, і розбити його. Я обеззброю людство, а потім, узявши своїх янголів, узявши свою славу, я повернуся до місця свого перебування. Бо дії людей уже давно розбили моє серце та розкололи мою роботу на друзки. Я маю намір повернути собі славу, яку забрав лихий, перш ніж я щасливо піду геть, давши людям і надалі жити своїми життями, продовжувати жити й працювати у мирі та задоволенні, продовжувати обробляти власні поля. І я більше не втручатимусь у їхнє життя. Але зараз я маю намір повністю повернути собі свою славу з рук лихого, забрати всю славу, яку я вчинив у людині під час створення світу. Ніколи більше я не подарую її людському роду на землі. Адже люди не тільки не змогли зберегти мою славу, а й обміняли її на образ сатани. Люди не цінують мого приходу, і так само вони не цінують день моєї слави. Вони не раді отримати мою кару, тим паче вони не хочуть повернути мені мою славу. І так само вони не хочуть відкинути отруту лихого. Людство продовжує так само по-старому мене обманювати. Люди досі так само по-старому зображають веселі посмішки та щасливі обличчя.
Вони не підозрюють про глибини мороку, який опуститься на людство після того, як моя слава покине їх. Зокрема, вони не розуміють, що коли мій день настане для всього людства, їм буде навіть важче, ніж людям за часів Ноя, бо вони не знають, яким темним став Ізраїль, коли моя слава пішла з нього. Адже людина забуває на світанку, як тяжко було пережити непроглядну ніч. Коли сонце знову сховається й темрява опуститься на людей, вони знову плакатимуть і скреготітимуть зубами в темряві. Чи ви забули, як тяжко було ізраїльтянам витримати ті дні страждань, коли моя слава пішла з Ізраїлю? Настав час, коли ви бачите мою славу, і це також час, коли ви розділяєте день моєї слави. Люди плакатимуть серед темряви, коли моя слава покине брудну землю. Настав день слави, коли я виконую свою роботу, і це день, коли я звільняю людство від страждань, бо я не розділю з ним часи мук і нещастя. Я хочу лише повністю завоювати людство та повністю розбити лихих у людстві.